Тарас Цимбалюк відповів на плітки про стосунки зі співачкою Солохою. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про Тараса Цимбалюка, якому відразу після анонсу участі в новому сезоні проєкту «Холостяк» почали приписувати роман зі співачкою Солохою, а також чутки, що вона нібито вже чекає від нього дитину. Однак сам Тарас швидко відреагував і розвіяв усі домисли. Він зазначив, що бачив Солоху лише один раз на репетиції вистави «Спіймати Кайдаша», і саме там вони вперше і познайомились. За його словами, після того жодних зустрічей, спілкування чи тим більше стосунків між ними не було. Актор навіть відреагував на плітки з гумором, зауваживши, що це, мабуть, щось на кшталт посвяти у справжні холостяки, якщо вже довкола нього почали активно ширитись чутки. До речі, і сама Солоха в інтерв'ю програмі «Наодинці» спростувала інформацію про вагітність від Тараса. А що думаєте ви? Діліться в коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал.